Дора була ученицею недільної школи і дитиною віруючих батьків. Вона з дитинства чула про любов Божу, любила слухати розповіді про Ісуса Христа і плакала, коли розповідали про Його страждання. Коли одного разу вчителька недільної школи запитала, хто хоче з дітей віддати серце Ісусу, вручити йому своє життя, маленька Дора відразу першою відгукнулася на цей поклик Божий. Як дитя віруючих батьків, вона була збережена від світу, і подругами її були діти з недільної школи. Настав час, і Дору віддали до школи. Там вона познайомилася з дітьми, котрі ніколи не знали чудових настанов, про які чули діти у недільній школі, про любов Божу, про те, як потрібно себе поводити, як потрібно жити у цьому світі. Дора познайомилася з ними, потоваришувала, і збулося те, про що сказано у Писанні: погане товариство псує добре звичаї. Перше недобре, що з'явилося у характері Дори, це непослух.
Доню, як добре, що ти вернулась уже зі школи. Мені якраз потрібна твоя допомога.
Ні, я це не буду робити.
Донечко, будь ласка, прошу тебе, мені самій важко.
Ні, зроби це сама.
Що це за непослух? Будь ласка.
Раніше завжди слухняна, тепер дівчинка не слухалася матері, хоча та пробувала говорити з нею спочатку ласкаво, потім суворо, нагадуючи тексти Божого Слова, але нічого не допомагало. Гріх непослуху привів з собою неправду, лінь, лукавство. Дівчинку не можна було впізнати. Мама сумувала, ревно молилася, щоб Господь зупинив доньку і повернув послух її сердечку. Здавалося, що Отець Небесний не чує молитов і не бачить скорботи бідної матері. Дівчинка не виправлялася, а мама, молода, квітуча жінка, від скорботи й сліз стала блідою зі зморшками на змарнілому обличчі. Дора ж нічого не помічала. Одного разу зайшла до них в гості одна знайома.
Вгледівшись в обличчя Дориної мами, вона була вражена перемінами і запитала.
Дорога сестро, ти, мабуть, маєш велику скорботу. Твоє лице говорить про це. Подивись, скільки зморшок з'явилось на твоєму обличчі.
Бідна жінка хотіла відповісти, але замість сліз почулося ридання. Згодом гостя почула сумну історію Дори і зрозуміла, чому зморшки вкрили лице матері. Зайшовши до Дори, вона хотіла поговорити з нею і, між іншим, сказала.
Ти бачиш, Доро, зморшки на лиці твоєї матері. Це ти вчинила своїм непослухом. А чи помітила ти, як змінились її очі? Це сльози змінили їх. Сльози, які вона проливає через тебе. Дивись, дитино, щоб ці зморшки і ці сльози не загородили тобі дорогу, коли ти будеш йти до Царства Небесного.
З цими словами вона пішла. Дора вперше серйозно задумалася. Невже її непослух так діє на матір? Вона почала уважніше приглядатися до обличчя матері. Як воно пожовкло, як багато зморшок лягло під очима і на лобі, а також гіркі складки біля рота. Невже причиною цього є вона, Дора? Її серце боляче стиснулося. Їй вже не хотілося ні гратися, ні йти до своїх подруг. Перед очима стояло передчасне постаріле обличчя матері, а у вухах лунало.
Дивись, дитино, щоб ці зморшки і ці сльози не загородили тобі дорогу, коли йтимеш у Царство Небесне.
Щоб позбавитися неприємних почуттів і забутися, Дора вирішила раніше лягти спати. Швиденько роздягнувшись, вона лягла в ліжко і заплющила очі. А мама в цей час зі сльозами приносила її на руках молитви до престолу Всевишнього, прохаючи в нього милості для своєї доньки, щоб він спас її від загибелі, повернув їй послух. У багатьох сім'ях віруючих на прохання матері також підносилися гарячі молитви за Дору. Дівчинка заснула. І приснився їй дивний сон.
Що вона іде до Небесного Царства, і багато дорослих і дітей теж ідуть туди ж. Дора спокійна. Вона впевнена, що для неї, як доньки віруючих батьків, широко відкриються ворота Царства Небесного. Тільки якийсь далекий спогад трохи непокоїв серце. Раптом Дора відчула, як її немовби щось потягнуло назад. Дивиться вона, а по землі простягнулась павутина. Дора нахилилася, щоб зняти її. Як раптом відчула, що її тягне вже з другого боку. Дивиться, друга павутина простягнулась від землі і тримає за ногу. За нею третя, четверта. Невдовзі Дора вся була заплутана тонкими павутинками, котрі тримали її і не впускали вперед. Вона намагалася їх зняти, але вони були такі міцні, що Дора нічого не могла зробити. Всі ті, з ким вона йшла, випередили її. Дора щосили гукала за допомогу.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Але ніхто не відповідав. Раптом вона побачила свою тітоньку і щосили почала просити про допомогу.
Тітонько, допоможи.
На жаль, люба Доро, я нічого не можу зробити. Я багато разів хотіла тобі допомогти, та ти не хотіла нікого слухати. Якби ти тоді послухала, то цього павутиння не було. Це зморшки твоєї матері.
І тітонька пішла геть. Як тепер вона шкодувала, що була неслухняна, як їй хотілося все виправити, але пізно. Вона сильно смикнулася, і їй здалося, що павутиння послабшало, і вона побігла вперед, щоб наздогнати своїх супутників. Ось і вони. Вона радісно приєдналась до них. Ось і чудові ворота до Небесного Царства. Один за одним входять туди її супутники. Зараз і вона увійде. Але що це? Між нею і воротами з'явився струмочок води. Це змусило її зупинитися. Струмочок зростав, зростав і обернувся у величезний потік, який перегородив їй шлях до воріт. Дора у відчаї не знала, що робити.
Потік був широким і глибоким. Перейти його було неможливо. Вона зробила відчайдушне зусилля і кинулася у воду, сподіваючись перепливти потік. Трохи води потрапило їй в рот. Вода видалася сольоною.
Це сльози твоєї матері.
Пролунав чийсь голос, і знову згадалися їй слова.
Дивись, дитино, щоб ці зморшки і ці сльози не загородили тобі дорогу, коли ти будеш іти у Царство Небесне.
Дора у відчаї почала боротися з хвилями, аж раптом величезна хвиля покрила її. І вона прокинулася. Була ніч. Холодний піт виступив на лобі. Коли ж нарешті вона усвідомила, що цей сон був Божим попередженням, що любов Божа і його милість ще дають їй час все виправити, вона впала на коліна і зі сльозами просила в Господа прощення. Вона обіцяла йому почати нове життя. Ставши з колін, Дора була вже іншою дівчинкою. Її серце наповнилося миром і радістю. Вона знову лягла в ліжко і тихо заснула. Прокинувшись вранці, Дора тихо встала, почитала Слово Боже, помолилася, прибрала в кімнаті і пішла до мами. Війшовши до кімнати, вона обійняла маму за шию і благала простити її за всі прикрощі, яких вона завдала їй своїм непослухом. Дора розповіла мамі свій сон і все те, що пережила у цю ніч. У молитві подяки вони обидві схилилися перед Господом. З тих пір радість увійшла в їхній дім. Дора стала слухняною, чемною. Тепер вона почала молитися за неслухняних дітей, просити Господа проявити свою любов до них і спасти їх.
Це був подаруночок для вас від старшої групи недільної школи. А зараз ще наші діти приготували дорогоцінні слова з Біблії, які вони скажуть для усіх.